Наче в школу збираюсь. Оце нам потрібно. Побільше наберемо, побільше. Під очима, звісно, сухі коржики. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Знаєте, про що я подумала? Ми завжди робимо макіяж у якомусь порядку. Тобто праймер, тональний крем, консилер і так далі. І чому б мені не нафарбуватися у зворотньому порядку? Тобто перше це буде блиск, помада, олівець, а самим останнім буде тональний крем. Я навіть не уявляю, що з цього вийде. Тому якщо вам цікаво такий даний челендж, то залишайтеся зі мною, буде цікаво. І давайте вже скоріше починати. Поїхали! Я собі написала ось такий список. Тут у мене правильний порядок, за яким я завжди фарбуюсь, а тут у мене вже зворотній порядок. Тобто перше у мене блиск, помада, олівець, сухий, бла-бла-бла, і останній консилер, тональний крем. Чесно, я не розумію, що може з цього вийти, тому що перше у нас це сухий контуринг, а потім ми на цей сухий контуринг будемо наносити рідкий контуринг.
Oh my God! Wow!
Але перш ніж ми почнемо, я хочу показати, що я купила в Аврорі ось такий обруч. Я сподіваюся, він ще в тренді, і я ще буду також в тренді. Такого він блакитного кольору. До речі, це мій перший обруч у моєму житті, який я собі купую. Тому привітайте мене. Я навіть не знаю, як він вдягається. Отак? Все? Я тепер модна? Ля. Це щоб нам не заважало волоссячко на такий треш. І перше в цьому списку у нас це блиск. Блиск я підібрала ось такий від Catrice. Він блакитного кольору з ментолом. Сам по собі він виглядає красиво, але цікаво, як буде наноситись поверх нього помада. Так. Ну він якось на помаді якийсь краще виглядає, бо так якось не дуже. Але цей блиск блакитний мені дуже подобається. Єдине, що цей ментол уже всюди набрид, і що він пахне як лак для нігтів. Так, перший етап макіяжу в нас є. Далі це буде помада. Я підібрала від Глембі у 14-му відтінку. Це моя улюблена помада. Щас її будемо портити. Боже, як же вона буде наноситись? Ну, якось так погано, звичайно, наноситься. Ну, чого ми очікували. Трішки якось даже плямками, чи мені здається. Я так нанесу побільше. Ну, якось так, ще більш-менш. Перші такі етапи не саме страшні. <laughs> Саме страшне буде вже в кінці. І далі в нас буде олівчик. У мене це також від Глембі у 113-му відтінку, такий він коричневенький. Олівець точно буде погано наноситись. Він якось так відразу розтушовується. Так непогано виглядає.
Єдине, що це воно так скользить, дуже легко зробити помилку, вийти за контур. Ну, поки що це не найгірший варіант. Губи мені, в принципі, подобаються, як вийшли. Так, далі мені підказують, що у нас тут сухий хайлайтер. Сухий хайлайтер я взяла від Ламель, у мене у 405 відтінку, такий він тепленький. І буду його наносити дуже класним пензликом від Catrice. Такий він факелоподібної форми. Набираю побільше, побільше. Бо за нашим тональним кремом, який буде в кінці, нічого не буде видно. Тому треба буде побільше наносити ці всі продукти. Да, оце нам потрібно, да. Підчеркнула всі нерівності шкіри, <laughs> які тільки можна. І ще трішки на носик. І над губою хотілося б якось нанести обережно. Я вже нанесу пальчиками. Далі будуть сухі рум'яна та сухий контурінг. Я взяла такі дві малишечки від Catrice рум'яшка 0,10 відтінку. І такий же самий 0,10 відтінок бронзер. Це в мене такі сяючі продукти, до речі, але вони дуже природні виглядають на шкірі. Мені подобаються ці продукти. Та й взагалі я бачу, що в більшості дівчат, які знімають там TikTok, тому подібне, у багатьох є ці продукти. Спочатку у нас будуть рум'яна, я нанесу ось таким пензликом. Побільше наберемо, побільше. Вони в мене такого холодного відтінку. О, ну оце те, що треба, якраз. Змішаємо його з хайлайтером. Ля. Це такий вже cold makeup. І з іншої сторони так само. Особо я не стараюся, все рівно ми це все перекриємо. Тому буде якось так. О, ну я наче буряком обмазалась. Тепер сухий бронзер. У мене буде ось такий от великий пухнастий пензлик. Також його набираємо побільше, побільше. Ніколи його так не наносила. Ну, він такий не сильно пігментований, але якось більше вже не хочу наносити. Він такий дуже-дуже лагідний, приємний на шкірі. Якщо вам не хватало сухого бронзера, то пригляніться до цього від Catrice. Це така нещодавня новиночка і коштує не всі грошей світу. Як я вже казала, я не стараюся, наношу вже як-небудь. Ну, як вам такий макіяжик? Наче в школу збираюсь. Що в цьому списку далі? Далі в нас туш. Туш у мене буде... Ой, це не то. Туш у мене буде від Eveline Varieté, її вже потрібно закінчити, тому я її взяла для цього челенджу. Ну, тут нічого складного, просто промальовую віки. От я дуже не люблю, коли вже профарбовані вії і домальовувати щось на повіках. Це просто жесть. Це так незручно і чомусь при цьому ти от наче вії не трогаєш, але вони от Опадають, осідають. Я не знаю, як це пояснити. Тому я так не люблю робити, але в цьому челенджі прийдеться. Ага. Все, я дофарбувала віки. Далі по цьому списку гелевий олівчик. В цьому челенджі я хочу показати макіяж, який я роблю там останні дні, мій улюблений. І ось я наношу ось такий гелевий олівчик від Лові, такого блакитного кольору, в куточок ока. Ось так от. Блін, як наносити поверх туші. Ось так от я його так от наношу. Також можна не супер обережно, бо я його розтушую. Як? І там вам видно хоч. І отак от я його розтушовую. Мені подобається його наносити в куточок ока. Ось так от. Виглядає красиво. Взагалі в макіяжі я люблю поєднувати блакитний колір. Хоч там деякі відносяться до нього з обережністю, так сказати, осторонь до нього відносяться. Але я особисто люблю наносити такий блакитний акцент в макіяж. Далі у нас будуть блискітки. Я беру ось таку палетку від Catrice адвент-календаря. І мені подобаються ось такі от, де вони? Ось такі от блискітки. Дуже подобаються. І я їх наношу на всю повіку, як я це зазвичай роблю. Та тільки тепер <laughs> нашого блакитного відтіночку олівчика і не видно виходить, тому що я наношу поверх блискіток цих олівчик. Так вони такі досить перекриваючі. От я казала, я навіть не чіпала туш, і все, вони в мене вже осіли. І зазвичай як я роблю? Спочатку світлий відтінок у зовнішній куточок ока, темний у внутрішній. Точніше, наоборот, <laughs> світлий внутрішній, темніший у зовнішній. Зараз я беру темний відтінок з цієї палетки і наношу ось сюди. Я навіть не знаю, як це все буде розтушовуватись. Можливо, до речі, туш осідає через те, що падають тіні, можливо, на неї, можливо, вони важче. Через це вони якось падають віки. Не знаю, як це пояснити. Додам ще трішечки. Так, ну якось так виходить. І тепер я беру світлий відтінок і додаю його у внутрішній куточок ока. Да, блакитних тіней вже і не видно. Так і не видно, що за улюблений макіяж я свій роблю. Так, ну очі якось так вийшли, теж ще не супер погано, як би могло бути. Дивлюсь, дивлюсь, і далі в нас пудра. Ту-ту-ту-ту. Я візьму пудру від LCF, таку біленьку.
Вона не занадто відбілююча, через це вона мені і подобається. Візьму от з пуховочки трішки пудри. І буду наносити, як зазвичай я наношу. Це під очі, на лоб, трішки сюди, трішки на носик, ну як зазвичай. Ось так от. Я навіть не знаю, що ми тут закріплюємо. <laughs> Просто закріплюємо суху шкіру. Так, на лобик трішки. Ну, ось так от я швидко все закріпила пудрою. Не будемо довго зупинятися на цьому етапі, бо, напевно, далі найбільший треш. Це в нас рідкі продукти. Далі. Рідкий хайлайтер, рум'яна, контурінг, консилер та тональний крем. Почнемо з кремового хайлайтера. Я взяла такий від Elen Pro. У мене також він у 102 відтіночку. Наношу його так побільше, побільше. А то ми вже перемішали наш сухий хайлайтер з усім. І його тепер не так видно. Ну да, якраз нам такий ефект і потрібен. І на цю сторону так само. Подобається мені цей хайлайтер. Звичайно, не так, як я його зараз наношу. А просто цей від Elen Pro виглядає так, знаєте, дуже природньо, натурально. Не підкреслює ці всіх нерівностей. Та й відтінок сам такий, сам по собі приємний. Губи мені поки що найбільше подобаються в цьому челенджі. Так, далі в нас рідкі рум'яна. Я візьму такого теж холодного відтінку від Essence. Так, він з такою пуховочкою. Так от видавлюється. От я його наношу, де мені потрібно. І буду розтушовувати це, як я зазвичай роблю, спонжиком. Беру спонжик і розтушовую. Цікаво, чи буде він нормально розтушовуватись. От мене це найбільше цікавило, чи плямами, чи може він нормально розтушується. Ну, досить непогано. Спочатку були плямки, але я їх змогла розтушувати. Тому нормально, не конфліктує там з сухими текстурами, типу пудру і тому подібне. Ну, хоча я пудру тут не закріплювала, тільки сухі компоненти, то може через це воно і розтушовується нормально. Але ось тут <laughs> щось поки не дуже хочеться. Але все ж таки я змогла розтушувати, то поки нормально, без плям. А як рідкий контурінг я взяла ось такий от бронзер. То був бронзер, це був бронзер, все логічно. Від Elen Pro, теж така нещодавня новиночка. Теж у нього така от пуховочка. Дуже в нього такий приємний, тепленький відтінок. Розтушовується так легенько. Також я це все буду розтушовувати спонжиком.
Можливо, до речі, спонжик забирає багато продукту. Наверно, треба було взяти пензлик, але вже ладно, вже як є. Ось так от він такий легенький. Подобається раз-раз-раз і розтушувалось все. Трішки залізла на рум'яна, ну нічого. Так, якось так. Теж якось без плям вийшло. А далі у нас буде консилер. Я візьму ось такий від Maybelline у 01 відтінку. Він такий, як для консилера, темненький, він більше мені як для обличчя підходить. Але ж ми все рівно будемо це все перекривати тональним кремом, тому я думаю, можна скористатися їм під очі там і тому подібне. Ось так. Ну, бачите, він такий темненький, жовтенький. Мені він не дуже підходить, як для консилера. І ось так от. Я як це звичайно ношу. Також це все буду розтушовувати спонжиком. Хоча він якось розтушовується, то такий світленький досить. Хоча ні, все ж таки він якось жовтить. Тому я його так використовую як просто тональний крем на все обличчя більше, ніж сам консилер. Ну так, погано розтушовується на пудрі, <laughs> звичайно. Так западає дуже сильно у складочки, все підкреслюється якось. Ну, і я, чесно кажучи, очікувала гіршого. Можливо, продукти нормальні. Під очима, звісно, сухий коржик якийсь вийшов у нас. Ну, поки так. Ну і наш фінальний етап – це тональний крем. Коли ми зітремо весь наш шедевр з обличчя. Я буду поєднувати ось таких два тональних крема від Lamel Smart Skin і від Bless Beauty Blur Skin. Чому я їх між собою поєдную? Тому що Lamel він такий, він сам по собі класний, але він жовтить, 402 точніше. А Bless Beauty він такий матовий і дуже сильно мені стягує шкіру, коротше, неприятно він відчувається. Тому я їх змішую, і мені, в принципі, подобається, як вони між собою працюють. Виходить дуже класне покриття. Таке вологе завдяки ламелю і стійке завдяки Bless Beauty. О, як мені шкода це все перекривати. Цікаво, чи буде видніться наш контурінг, який ми робили. Чи може воно зараз просто все між собою змішається, тому що останні наші етапи це були рідкі продукти. Ну, поки я не бачу, щоб сильно щось просвітлювалось. Мені здається, що воно просто між собою змішалось. Хайлайтер, чи це може просто сам тональний крем такий сяючий, мені здається, що тут трішки видно. Ну, а так, Не скажу, що сильно видно наш контурінг, але начебто об'ємчик такий є на обличчі. Хух, ну ось ми і завершили наш челендж. Ось такий у нас вийшов результат. Було б ще для красоти картини додати зверху праймер, але в мене його немає, тому залишаємося на цьому етапі. Найгірше вийшло те, що під очима. Це просто якийсь треш. Закреслило всі мої оці зморшки під очима, просто якийсь ужас. Ну і покриття, звісно, таке неприємне. Саме нормальне вийшло це губи. Але теж вже якось так плямками вони пішли. Ой, перекрила я тональним кремом. Ну і очі такі якісь. Ну, я ж кажу, я не люблю, коли туш уже наносити тіні поверх. Це не моя історія. Ну, вийшло якось так. Я думала, чесно кажучи, що буде гірше набагато, тому це ще такий нормальний у нас вийшов варіант. Пишіть, як вам цей цікавенький такий челендж, які ще челенджі можна повторити. А я вас запрошую на свій YouTube канал, там виходять відео, а також зайдіть обов'язково в YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Тому можете поставити лайк, підписатися на канал, написати якийсь приємний коментар. І чекаю вас в наступному відео. Всім гарного дня!